Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони, а потім дід і каже бабі Ходімо бабо у ліс по гриби. Пішли. Збирає баба гриби глядь у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду. Подивись, діду, яка гарна качечка. Каже дід, візьмемо її додому, нехай у нас живе. Стали її брати, бачать, у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили її гніздечко, обклали його пір'їнками, посадили в нього качечку. А самі знову по гриби пішли, повертаються, бачать, у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати, хто це, хто ж це? Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, глядь, а в них і варенички зварені, і веретенці з пряжею на віконці стоїть. Вони знову в сусідів запитувати, чи не бачили кого? Бачили, кажуть ті, якусь дівчину воду з криниці несла. Така красива, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали думали. Хто б це міг бути, ніяк не придумають. А потім баба і говорить діду. Знаєш що, діду? Зробимо так, скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємося і підгледимо, хто це нам воду носить. Так вони і зробили. Сховалися за клунею і раптом бачать. Виходить з їхньої хати дівчина з коромислом Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до Криниці а дід з бабою в хату. Глядь, немає в міздечку качечки, тільки пір'я повно. Взяли вони тоді гніздечко і кинули в піч. Там воно і згоріло Тут і дівчина з водою йде, увійшла в хату, побачила діда й бабу та відразу ж до гніздечка, а гніздечка і немає. Як заплаче вона тоді дід баба до неї утішають. не плач, люба, будеш нам замість дочки. Будемо ми тебе любити і пестити як свою рідну. А дівчина каже, я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер каже, не хочу. Зробіть мені, дідусю, прялочку і Веретенце, я від вас піду. Плачуть дід і баба, просять її залишитися, не погоджується. От і зробив тоді Її дід. Прялку і веретенце, сіла вона в дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят, побачили її і заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі, Самопрятка шумить, веретенце дзвенить. «Скинемо їй папір'їнці, з нами хай летить. А дівчина їм відповідає, Не хочу я з вами, як ходила по лужку, поламала ніжку. Ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони попір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка, ці теж заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, На метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвонить, скинемо їй по пір'їнці, з нами хай летить. Дівчина і їм теж відмовила, І вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на матеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенця дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами хай летить. Скинули вони їй по пір'їнці, обклалася дівчина пір'ячком обернулася качечкою. І полетіла разом зі зграйкою, а дід з бабою залишилися самі.